Сьогодні у Бытії дивимося, як Господь передає нам катастрофу і трагедію убійства Каїном Авеля. Почому церков акцентує на сьому особливо? Да потому, що братоубійство произошло не по серйозним причинам, а по зародившимся в душах і в душі Каїна зависті, уже сатанінської, тої, котра передалася уже генетично від батьків, від Адама і Єви. Вони думали, що самі согрішили, їх вивели із рая, і все забилося. І вони народжують дітей, а уже з перших дітей Каїн убиває власного брата Авеля. І коли убив Каїн Авеля, точно так, як колись согрішив Адам і Єва, і попряталися в ріщу, сиділи в кустах, а Господь казав: Адаме, де ти? Вони попряталися, бо гріх робить чоловіка страшилкою. Ведь любий гріх чоловіка лишає спокою. Да, він буде зовнішньо інтересний, а внутрі нерозкаяний злоба глядає, на кому би помститися. А найбільше любимое заняття безбожників у всі часи – гонити християн. Навіть якщо це співгромадяни, як ми тепер видимо у нашій країні. Є маса людей, котрі на фронт не пішли. З них ніякі не воїни, вони вдома сидять в інтернеті пишуть. Но любимое заняття – вискочити з дома, де вони спряталися, напасти на храми, побити християн, і вони в тому чувствують сатанінську насолоду. Ну, ясно прикривають, чому б'ють. Не наші вороги. Но точно так Господь просив Адама, що ти натворив, дав йому можливість розкаяння. Адам не розкаявся. То не я согрішив, то жона, котру ти мені дав. Єві сказав Господь, що ти натворила? То не я, то змія. Змій, ти будеш тягатися по землі, тягатися за то, що ти спокусив так людей. Виводять вон Адама і Єву з рая. Совершає гріх Каїн, убиває Авеля. І знову Господь дає Каїну возможність розкаяння. Каїн, де брат твой, каже Господь. А я що? Сторож брату свому, сказав Каїн. Тим самим в грубочайшій формі Не розкаявся. І Господь сказав: «Голос крові брата твого вопієт ко мені от земли. І нині проклятий ти от земли, проклятий, бо і та земля, котра отверзла уста свої, прийняти кров брата твого од руки твоєї». Які страшні ці строки, ужасніші. Но це напоминання всім нинішнім грішникам, що і нині кров християнська пролита під храмами вопієт перед Богом на небі. І проклята та земля, на котрій безбожники проливають кров і збивають християн, забираючи храми не молитися, а щоб потім закрити, щоб не було ніякої молитви в селі. Ми несемо подвиг поста і молитви для того, щоб ізгнати з душ своїх всякі гріхи, а на Пасху зустрітися з Господом і співвоскреснути з Ним, щоб потім бути способними і на будущее всеобщее воскресіння, маючи опыт співвоскреснути і наслідниками стати Царства Божого. Амінь.